Не вірте. А тепер найболючіше – ваша машина. Вас запакували, ви їдете в бусі, ваша ластівка залишається сиротою на трасі. Поліцейський скаже вам з турботою і посмішкою: не хвилюйтесь, ми викличемо евакуатор, машина постоїть на майданчику, повернетесь, заберете. Не вірте, це пастка на гроші. Штрафмайданчик – це фінансова могила. Поки ви будете проходити В Л К, учебку і розподіл, лічильник капає. За місяць набіжить дуже велика сума. Забрати авто може тільки власник, а власник ви вже прийняли присягу і сидить в окопі. Ні дружина, ні мама, ні брат не заберуть машину без нотаріальної довіреності. А нотаріуса в посадці немає. Золоте правило водія в цьому році. Якщо вас забирають, не давайте поліції шансу викликати евакуатор. Згідно із двісті шістдесят п'ятою КУпАП, евакуація дозволена тільки якщо авто суттєво перешкоджає руху. Ваші дії до затримання – це паркуйтесь завжди за правилами. З'їдьте на узбіччя, немає перешкоди руху, немає підстав для евакуатора. Передайте кермо. Якщо є пасажир з правами, впишіть в протокол «Керування довіряю» та зазначте підпис. Якщо ви самі, закрийте авто, ключі, техпаспорт в кишеню, не віддавайте їх поліції на зберігання. Краще хай машина стоїть зачинена на трасі, це не заборонено, ніж її заберуть на запчастини на штрафмайданчику, поки ви будете служити.